Пане Олександре, вітаю. Це програма «Енергетична трансформація», Українська служба польського радіо. Хотів запитати в контексті останніх подій, удари по Україні, вкотре масований удар, найбільший за від початку війни, кажуть, понад вісімсот дронів, і ушкоджено вперше, заявили, приміщення Кабінету міністрів України. І, зокрема, про це вже на це відреагував Володимир Омельченко, директор енергетичних програм у Разумков Центр. Зокрема, він пише про те, чи зможе Україна, пом'якшив трохи його думку, нарешті заблокувати транзит нафти через свою територію до Європи, бо є мова про те, що, зокрема, Угорщина качає, мол, беруть нафту з Росії, тобто тим самим підтримують агресію російську. Я би хотів від цього, може, відштовхнутися від свіжого, як ви це бачите, і трохи поговорити про енергетично-нафтові справи в контексті російсько-української війни.
Дивіться, з точки зору ударів по урядових установах, то це якби дуже не вперше. І ми бачили влучання, також були, наскільки я розумію, чи уламки, чи окремий шахед. У нас не дуже цю інформацію розкривають, але було влучання під Новий рік, от там вісім місяців тому в будинок Національного банку. Це центр, це, ну, абсолютно центр, це е, там сто метрів від, е, ну, реально сусідньої будівлі Кабінету міністрів і через там три чи чотири будинки від адміністрації президента. Е, було влучання майже в адміністрацію, там будинок, який знаходиться, ну, обійшли фото свого часу, тоді ж, оце от взимку. Були влучання в будинок, в житловий будинок, який знаходиться через два в, біля адміністрації президента. Тобто сказати, що відбулося цієї ночі щось, ну, надзвичайно таке страшне, от того, чого не було раніше, вночі з шостого на сьоме вересня, ну, продовжується цей терор, гинуть в тому числі мирні люди. Загинула, до речі, мати з однорічною дитиною, тому що був зруйнований там великий шмат будинку, де була їх квартира в багатоповерхівці. І такого, ну, чогось надто визначного не відбулося. З точки зору е, того, що чи варто блокувати, чи не варто блокувати е, постачання нафти в Словаччину і Угорщину, це е, питання, ну, достатньо чутливе, е, тому що, ну, ми розуміємо, що е, цим постачанням відбуваються одразу дві, дві речі. Е, по-перше, це керівники відповідних країн отримують подарунок в лапках від Путіна, бо зрозуміло, що вони отримують нафту за цінами нижче ринкових, інакше вони б не намагалися зберегти цей канал постачання, а просто спокійно пересіли би на інші джерела, як це зробили Польща, Німеччина, інші країни. А, а з точки зору того, що Путін отримує, Росія отримує як держава-терорист, да, дійсно, вони отримують гроші за цю нафту. Ми розуміємо, що в Росії не, не перший рік тоталітарна економіка, яка повністю контролюється державою, і те, що там називаються якісь компанії акціонерними чи приватними, це, ну, це абсолютна фігня, імітація.
Я изобрел шестимерный.
А там в останні роки після повномасштабного вторгнення саме оця от тоталітаризація економіки, її абсолютно одержавлення і підконтрольність е, мілітарній машині, вона набула просто довершених форм. І ми маємо розуміти, що будь-яка компанія російська, державна, недержавна, неважливо, вона є частиною е, цього е, агресивного механізму е, військово-спецслужбістського, який націлений е, на Україну, перш за все, на її загарбання. І, звісно, маючи на увазі, що другим етапом буде вторгнення в Європу і відновлення е, Радянської імперії, яка контролювала, як відомо, там е, східну частину Німеччини.
Так званий Варшавський договір, так?
Е, ну, я б його так не називав, бо це був не договір. Знаєте, це була така ситуація в стилі пропозиція, від якої не можна відмовити.
Так званий. А скажіть, будь ласка, ви згадали, власне, про Словаччину та Угорщину у контексті постачання енергоресурсів, зокрема нафти і газу із Росії. І згадали тут, що не так, як Німеччина і Польща, скажімо, які знайшли альтернативу. Хоча ми пам'ятаємо, що саме Німеччина була лобістом розбудови північних потоків, зокрема, але ми говоримо зараз про те, що вони спромоглися знайти якісь альтернативи, і теж у Євросоюзі говорять, що ну, дві, принаймні, країни, Угорщина і Словаччина, досі не спромоглись, не шукали, не хотіли. Як, на вашу думку, чому так? Чому саме ці дві країни стали такими не шукачами, скажімо так, і, а інші країни змушені були шукати чи не змушені з ними. Не був той підхід, не був вигідним цей підхід, не розглядала їх Росія такими, що може мати своїх троянських коней ще в постаті інших країн у Європі.
Ви знаєте, як людина, яка приблизно тридцять років аналізує економіку і гроші, я завжди кажу, в таких випадках потрібно використовувати гасло «йдемо за грошима». Тобто, в чому, в чому причина? Хіба Польща не хотіла б чи Німеччина отримувати відносно дешеву російську нафту? Звісно, хотіла б. Але є такі стратегічні національні інтереси, інтереси безпеки, які цю штуку переважили кінець кінцем. А питання, чому це не переважило в Угорщині і Словаччині? А, ну, мені важко сказати там детально по Словаччині, а от Угорщина, вона є просто таким, ну, угорський уряд, точніше, на чолі з Орбаном, вона є просто такий е, ректифікат, знаєте, абсолютний дистилят е, такого, е, такої корупційної поведінки. І е, вони просто грають таке враження, що вони є там частиною російської політики, але всередині Європи, такий собі вбудований троянський кінь, ви абсолютно слушно зауважили. Тут варто згадати про те, що Угорщина активно блокує надання Україні військової допомоги, фінансової допомоги і так далі в Євросоюзі. Євросоюзу довелося міняти формати фінансування України заради того, щоб мати, бути свободною від кремлівського впливу. Тому, знаєте, як то кажуть, якщо хтось крякає як качка, кульгає як качка і плаває як качка, то це, напевно, і є качка. Тобто, якщо ми бачимо, що той же Орбан не може собі дозволити відмовитись від російської нафти, якщо він постійно там якісь російські наративи просуває, якщо він захищає інтереси російської агресії в Україні, фактично так і є, то, напевно, в нього є якісь інтереси. І якщо скласти один плюс один, дешева нафта і е, стояння на боці Кремля, то стає зрозумілим, що це така собі е, цікава схема, коли він отримує певні преференції, очевидно, фінансові за рахунок дешевої нафти, а на виході маємо те, що маємо. Ну, це просто об'єктивно, я це не придумаю. Ми, ми просто кладемо на стіл е, кілька частинок пазлу, і воно сходиться просто без шпаринок.
До цієї теми, знову ж в контексті згаданих Угорщини і Словаччини, Дональд Трамп буквально нещодавно заявив про те, тобто його зацікавило, чому це ці країни купують, продовжують купувати енергоносій у Росії. Щоправда, жартують так, що якщо Трамп не сказав кілька разів одне й те саме, то не варто на це звертати увагу. Поки що я не читав, не чув, принаймні, щоб він повторив ще раз цю свою фразу, але, можливо, це все-таки якийсь певний сигнал в тому ж таки контексті, про який ми говоримо зараз. Як ви
Напевно, так і є, особливо зважаючи на те, що Трамп дуже активно вів переговори з Європою щодо збільшення постачання нафти і газу з С Ш А. Але я з нетерпінням чекаю моменту, коли Трамп почне задавати запитання європейцям, або найбільш просунуті європейські лідери почнуть ці запитання артикулювати. А чого це Є С терпить наявність китайського хабу в Угорщині? Ми ж пам'ятаємо історію із візитом Сі Цзіньпіна в Європу, коли він закінчував цей візит в Сербії і в Угорщині, коли йшла мова про те, що шаленими темпами будуть розвиватися і вже розвиваються китайські зборочні підприємства в Угорщині, то таким чином фактично до певної міри обходяться захисні бар'єри, які Європа намагається збудувати перед експансією китайських товарів, зважаючи на те, що ці товари субсидіюються державою К Н Р заради отримання якихось додаткових преференцій у майбутньому. Тобто схема відома. Вони спочатку входять на ринок з відносно дешевими пропозиціями, а потім, коли місцеві виробники остаточно деградують і закриються, вони піднімають ціни. З багатьма товарами це було, і, на жаль, навряд чи буде інакше у майбутньому. Тому, е, насправді, ця ситуація є дуже непростою, і я б її не обмежував виключно російськими впливами. Е, згадаю, що є ще й китайський вплив. І фактично Росія потроху перетворюється в китайський проксі. Тому тут е, у Європи є дуже великі виклики щодо цього. І я дуже очікую, що вони за це візьмуться. Ну, тобто вони, як то кажуть, повільно сідають, але швидко їдуть, коли вже рішення прийнято.
запрягають, ще в Росії, кажуть, так?
Ну так, да, да, Росії кажуть про запрягання.
Власне, ми тут згадуємо про Угорщину, Словаччину в контексті нафти і газу, але ж з Росії в Європі, наприклад, експортують уран, і то така країна, як Франція, і Вона є одна, одночасно одним із партнерів, бо Україна і лобіює теж і коаліцію охочих, і багато інших аспектів на міжнародній арені, якщо йдеться про підтримку України. Але тут якось це звучить дуже мало. Напевно, тому що, власне, що сказав я раніше, що Франція, можливо, вважається більш сильним партнером, так, і тим таким, хто лобіює все ж інтереси України, підтримує і ініціює. Але от не, не лунає ця інформація, що Франція купує в Росії уран. Може, щось змінилося. До двадцять третього року точно це було, принаймні є така інформація Євростату до двадцять третього, але там і Південна Корея, і Сполучені Штати фігурували, і Німеччина до дві тисячі двадцять третього.
Мені відомо, що а, Справа в тому, що Росія поводила дуже цікаву, ну, таку політику впроваджувала. Вони намагалися взяти під контроль Казахстан, але, наскільки я розумію, зараз Європа, США намагаються Казахстан в цьому сенсі зробити більш незалежним. Ну, а, але Казахстан дуже під сильним впливом Китаю. Тому що буде з, з казахстанськими родовищами, які значно більш масштабні, ніж Росії, мені там остаточно невідомо. А другий трек – це Африка, африканський уран. Оці всі історії з Нігером, Намібія, з компанією «Вагнер» там, з боротьбою за родовище урану в цій країні. Це така дуже серйозна штука, особливо зважаючи на те, що там лоб в лоба зіштовхнулися інтереси власне Франції і власне Росії. Тому я думаю, що ми тільки, як то кажуть, на початку цього протистояння, але е, я зауважу, що крім е, е, Росії є такі постачальники на світовий ринок, як там Австралія, Південна Африка, е, Канада і, і, і так далі. Тому е, я сподіваюся на те, що це, це, ну, це переконфігурується кінець кінцем. І я сподіваюся, що все ж таки е, воно е, утрясеться. Я бачу, наприклад, е, ситуацію, слідкую за ситуацією з нікелем, який є також стратегічно важливим матеріалом, бо це жаростійкі сталі, це сталі, які корозійно стійкі, нержавіючі сталі. І Росія завжди була дуже сильним ігроком на цьому ринку, після того, як там почали працювати родовища в Норільську, а в двохтисячних роках Норильський нікель став одним з ключових гравців в світі.
Але е, світ побачив, що е, і, і, і розвинені країни навіть через цю залежність е, не поспішали з запровадженням санкцій відносно того ж самого норильського нікеля, бо дефіцит нікелю, ну, був би точно. Е, або він би, ця сировина потрапляла б в той же Китай, там перероблялась і у вигляді готових матеріалів, там того ж нікелю, сплавів, йшла б на світовий ринок. Е, почалися дуже серйозні інвестиції. Наскільки я знаю, різко збільшилась роль е, Канади, різко збільшилась роль на цьому ринку Індонезії, якої взагалі не було чутно в цьому ринку раніше. І те, що я бачу, політика зазвичай така, що вони намагаються мінімізувати, ну, розвинені країни, там Велика Сімка, країни, які близькі до неї. Вони намагаються мінімізувати, мінімізувати е, якісь негатив, негативні наслідки від санкцій, бо зрозуміло, що різке запровадження, воно створює для них дискомфортні умови. І одночасно вони намагаються створювати якісь альтернативні джерела постачання. Та ж Америка почала активно розвивати видобуток рідкісноземельних матеріалів. Тому я сподіваюся, що це, ну, буде, проблема ця буде вирішена. Можливо, це не буде вирішено дуже швидко, але буде вирішено. Ну, от якось так.
А от, власне, в, ще в контексті тої заяви Трампа, може, йому не йдеться стільки про фінансування воєнної машини Росії, підтримка її бюджету на війну, а просто тому, що не всі країни Європи купують газ і нафту в Америці, ну, принаймні газ скраплений. Зараз інтенсивно вони постачають.
Його своя сорочка ближче до тіла, зрозуміло, але знов-таки там в Штатах дуже чітко калькулюють витрати для того, щоб мінімізувати якісь ризики, які зростають. Звісно, Штатам хотілося б, щоб сильно послабити, активно послабити Росію, щоб вона не несла цієї загрози, щоб вона, щоб її успіхи не відбулися і не стимулювали Китай до е, там, вирішення силовим чином питання Тайваню. Е, там та ж сама історія, щоб не, не накачала мускули е, Північна Корея, е, щоб не з'явилися китайські добровольці, наприклад, як це було в п'ятдесятих роках в Північній Кореї. І, е, звісно, їм хотілося б, щоб Захід не підживлював військову машину російську і, отже, певним чином і не посилював Китай, ну і взагалі, щоб е, ця вісь зла, е, це мається на увазі Москва, Пекін е, і Пхеньян, е, щоб вона не могла там утворитися і зацементуватися. Тому, зрозуміло, тут, як то кажуть, комбо. І інтереси власних е, компаній, які видобувають нафту і газ з одного боку, і безпекові інтереси на середньострокову, навіть, я б сказав би, на е, близько короткострокову перспективу також.
Послуговуючись вашою лексикою ігровою щодо комбо, я маю на увазі, згадаю тут про страйки, які Україна вибиває і вибивала, і продовжує стосовно ударів, зокрема по нафтопроводу «Дружба», чим викликала обурення і викликає в Угорщини. Вони заявляли, що це удари по їхній енергетичній незалежності і безпеці. І остання, і останній візит, чи то пак свіжий, так, крайній, як то кажуть, візит Фіцо, Роберта Фіцо, прем'єра Словаччини, до України, де він трохи, як говорять, змінив позицію щодо можливого вступу України, підтримки вступу України до Європейського Союзу. На цьому ж тлі Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, стоїть далі твердо на своєму, що не буде підтримки, бо нібито про це і Сіярто заявив, угорський народ проти. Посилаються вони на ті дані референдуму так званого. Власне, чи пов'язуєте ви ці удари по нафтопроводу «Дружба» з таким, ну, нехай це пролунає, з тиском на уряди цих двох країн, і чи можемо говорити, що словаків трохи дотиснули в цьому питанні?
Ну, Словаччина все ж таки менша країна з більшою залежністю від європейського бюджету. І тут, як не дивно, а, оця от залежність від європейського бюджету певним чином послаблювалась для Угорщини постачанням. І крім того, не, не, немає в Словаччині настільки потужної нафтопереробки, як в Угорщині. Вона там є, звісно, але вона не настільки е, крута, щоб на цьому ще й заробляти. Тобто, ну, зрозуміло, що Угорщина переробляє цю нафту і нафтопродукти використовує не тільки виключно для власних потреб. Це абсолютно зрозуміло. Тому е, в них якби інші різні позиції. Е, я не виключаю, що е, категоричність, радикальність позиції Орбана і Сіярто до певної міри підживлюється не тільки Москвою, але й Пекіном. Ми згадували про їх особливі стосунки. Тому, ну, насправді може бути все. Ме, мене на, на, насправді дуже дивує е, стриманість українських е, військових, військового керівництва і політичного керівництва щодо цього нафтопроводу, тому що е, зрозуміло, абсолютно зрозуміло, що цим нафтопроводом живилися два величезних е, білоруських нафтопереробних заводи, які постачали, зрозуміло, абсолютно нафтопродукти для російської армії. Це абсолютно відомий факт. І, до речі, буквально добу назад вдарили по нафтопродуктопроводу, який зв'язує Росію з цими нафтопереробними заводами в Білорусі. Тому е, потрібно було раніше бити, і це абсолютно законна військова ціль, це логістика, і незрозуміло, чому вона мала далі працювати. Я розумію, чому Україна е, юридично не накладала санкції, не вимикала цей нафтопровід. Мені це зрозуміло. Були сподівання, що е, там ми даємо певний час на адаптацію Угорщині і Словаччині, вони не ставлять нам палки в колеса щодо допомоги від Євросоюзу. Ми даємо, даємо їм такий певний переходний період, вони їм користаються, адаптуються до постачання через ту ж саму Хорватію, наприклад, через Польщу. Ну і далі ми всі живемо як більш-менш добрі сусіди. Але вони пішли на принцип, і зрозуміло, що цей принцип, принцип підживлюється якимись особистими, ймовірно, інтересами, так принаймні це виглядає. І, ну, війна є війна, законні військові цілі уражаються українськими там ракетами, дронами і, і, і так далі. Тому, ну, що ж робити?
Мудро навіть з того погляду, що можна ж було якийсь ремонт запровадити на тій частині української труби.
Розумієте, тут це такі речі зазвичай узгоджуються, розумієте? Тобто тут не можна так просто взяти і поставити на ремонт. Ну, там можна було, це, це напевно, виглядало би як, ну, там, не знаю, певний саботаж з української сторони. Очевидно, що Київ не хотів цього робити. Він намагався, наскільки це тільки можливо, м'яко проводити свою політику, доводити Будапешту, що в нас війна, ми, мова йде про існування держави як такої і так далі. Але, як ми бачимо, Ну, е, просто порівняйте е, позицію Польщі, да, і позицію Угорщини. У нас що з Польщею, що з Угорщиною є певні історичні там е, скелети в шафах. Ну, там, от, оця от операція «Вісла», оці ексцеси Другої світової і після неї е, з Польщею, там певні територіальні претензії з боку Угорщини і вигадані утиски угорського, угорськомовного населення в Закарпатті, а, роздавання е, Угорщиною і карт побиту Польщею ще до повномасштабного вторгнення.
Паспортів
Тобто були такі е, ну, неузгоджені подряпинки в відносинах, але е, Польща зайняла абсолютно проєвропейську патріотичну позицію, і ми кінець кінцем, я думаю, що всі наші негаразди у відносинах ми залагодимо, що б там не було.
Пане Олександре, дякую за вашу розмову і час, присвячений не до кінця енергетичним справам, хоча і в тому контексті їм також. Енергетична трансформація Української служби польського радіо для України була в ефірі. Дякую.
Дякую, все найкращого.
Ви слухаєте Українську службу польського радіо. Наша передача продовжується рубрикою Яна Стемпнєвич «Ми суспільство». У Польщі є така приказка: гість та риба на третій день починають псуватися, говорить голова об'єднання українців у Польщі Мирослав Скірка. Чи гостинність польського суспільства саме входить у третю добу? Чому ставлення до українських біженців, котрим на початку повномасштабного вторгнення хотіло допомагати сімдесят відсотків поляків, нині погіршилося? Про все це слухайте у розмові Яни Стемпнєвич.